Успіх. Це слово звучить по-особливому для кожного з нас. Для когось воно асоціюється з визнанням, для когось із матеріальними здобутками, а для когось із внутрішнім відчуттям гармонії та самореалізації. Але незалежно від інтерпретації, історії успіху завжди викликають захоплення і надихають на власні звершення. Сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка почалась із маленьких кроків, а перетворилась на приклад справжньої рішучості, відданості і віри у власні сили. Уявіть собі звичайне українське містечко, не надто велике, але й не зовсім маленьке. Десь на його околиці, в затишній оселі, жила дівчина на ім'я Катерина. Вона була старшою дитиною у родині, де батьки працювали на місцевому заводі, а молодший брат ходив ще до школи. Катерина змалку відрізнялася особливою допитливістю та жагою до знань. Вона могла годинами сидіти над книжками, перечитуючи улюблені сторінки, або ж мріяти про далекі країни, які бачила лише на фотографіях у підручниках. Сім'я Катерини жила досить скромно. Батьки працювали важко, але грошей вистачало лише на найнеобхідніше. Втім, вони завжди підтримували доньку у її прагненнях, хоча й не могли дозволити їй зайвих витрат. Катерина розуміла, що освіта – це її шанс змінити життя, і тому старанно навчалася, бере участь у різних олімпіадах, читає додаткову літературу. Коли настав час обирати майбутній шлях, Катерина вирішила вступати до університету в Києві. Батьки вагалися, адже навчання у столиці – це великі витрати, але дівчина була непохитна у своїх намірах. Вона знаходить підробіток репетитором для молодших школярів, щоб допомогти родині і забезпечити собі хоча б мінімальні потреби. Перші місяці в столиці були нелегкими. Велике місто, нові знайомства, шалений ритм життя – усе це давало про себе знати. Катерина часто сумувала за домом, відчувала втому від навчання і роботи, але ніколи не дозволяла собі здатись. Вона ставила собі маленькі цілі – скласти іспит на відмінно, прочитати нову книгу, заробити трохи більше грошей на підробітку. Кожне досягнення, навіть найменше, додавало їй впевненості. З часом Катерина почала брати участь у студентських проектах, приєдналася до молодіжної організації, де швидко проявила себе як відповідальна та ініціативна особистість. Її помітили викладачі, запропонували стажування у відомій компанії, це стало першим великим кроком у її кар'єрі. Після отримання диплома Катерина вже мала неабиякий досвід за плечима. Вона не боялася братися за складні завдання, працювала понаднормово, засвоювала нові навички. Її наполегливість та креативність не залишилися непоміченими. Через кілька років вона очолила команду молодих спеціалістів, а згодом її запросили на керівну посаду у великій міжнародній компанії. Катерина не забувала про свій рідний дім.
Вона підтримувала молодь із містечка, організовувала безкоштовні тренінги, допомагала школярам із підготовкою до вступу. Вона завжди повторювала: успіх – це не лише про гроші чи статус, це можливість давати більше, ніж отримуєш. Її історія – це не лише шлях до особистої реалізації, а й приклад того, як мрії та наполеглива праця здатні змінити не лише одне життя, а й надихнути сотні інших. Але що саме робить історію Катерини такою особливою? Це не лише її професійні здобутки, а й ті цінності, які вона зберегла на своєму шляху. Вона ніколи не йшла по головах заради кар'єри, не зраджувала власним принципам заради швидких перемог. Катерина завжди залишалася чесною, людяною і відкритою до нового. Її успіх – це результат поєднання кількох важливих складових: віри в себе, постійного самовдосконалення, підтримки близьких і бажання допомагати іншим. Катерина розуміла, що жодна перемога не приходить миттєво. Дорога до успіху складається з тисяч маленьких кроків, іноді з поразок і розчарувань, але кожен із цих кроків робить нас сильнішими. Справжній успіх – це не блискуча обкладинка чи престижна посада. Це відчуття, що ти робиш щось важливе, залишаєш слід у цьому світі, допомагаєш іншим розкрити свій потенціал. Катерина переконана, немає нічого неможливого для того, хто має мрію і готовий працювати заради неї. Згодом її історія стала відомою не лише у рідному містечку, а й далеко за його межами. Про Катерину писали у пресі, запрошували на зустрічі з молоддю, вона ділилася своїм досвідом, розповідала про труднощі, невдачі, моменти сумнівів та перемоги над собою. Вона не боялася визнавати свої помилки, адже вважала їх невід'ємною частиною шляху до успіху. Одного разу під час зустрічі зі старшокласниками одна дівчина запитала, що робити, якщо опускаються руки і здається, що нічого не вдається. Катерина відповіла: не бійтеся падати. Головне – завжди підніматися. Кожна невдача – це досвід, який робить вас сильнішими. Не втрачайте віри у себе, шукайте підтримки у друзів і рідних і пам'ятайте, найяскравіше світло з'являється після найтемнішої ночі. Катерина ніколи не забувала, звідки вона родом. Вона підтримувала місцеву бібліотеку, організовувала літні табори для дітей, допомагала талановитій молоді розкрити свій потенціал. Вона вірила у силу спільноти, у те, що навіть невелика підтримка може змінити чиєсь життя. Її історія – це натхнення для тих, хто тільки починає свій шлях, хто сумнівається у власних силах, хто боїться зробити перший крок. Вона довела, для успіху не обов'язково мати багато грошей чи знайомств. Достатньо мати мрію, віру в себе і готовність працювати навіть тоді, коли здається, що все проти тебе. Катерина часто згадує, як у дитинстві сиділа біля вікна і мріяла про великі звершення. Вона не знала, що її шлях буде непростим, що буде багато сліз, розчарувань, безсонних ночей. Але вона ніколи не відмовлялася від мрії.
Вона завжди знаходила в собі сили йти вперед, навіть коли було важко. І тепер, озираючись назад, вона розуміє – кожен крок, кожна невдача, кожен успіх були важливими частинами великої мозаїки її життя. Успіх для Катерини – це не кінець шляху, а постійний рух уперед. Вона продовжує вчитися, відкривати нові горизонти, надихати інших. Вона мріє про те, щоб у кожного українця була можливість розкрити свій потенціал, реалізувати себе, знайти свою справу і бути щасливим. Ця історія лише одна з тисяч. У кожному селі, місті, у кожній родині є свої Катерини, які борються за мрію, долають труднощі, надихають інших. Історії успіху народжуються щодня. У класних кімнатах і лікарнях, на заводах і в офісах, у творчих майстернях і на спортивних аренах. Вони починаються там, де є віра у себе і бажання змінювати світ на краще. Можливо, ти слухаєш цю історію зараз і думаєш, чи зможу я так само? Відповідь проста – зможеш. Успіх не приходить одразу, але він приходить до тих, хто не здається, хто вірить у власні сили та працює над собою щодня. Не бійся мріяти, не бійся діяти, не бійся бути собою. Пам'ятай, кожна велика історія починається з маленького кроку. Справжній успіх – це ж, це шлях, а не пункт призначення. Він складається з тисячі маленьких перемог, з уміння підніматися після поразок, з готовності допомагати іншим, ділитися досвідом, підтримувати тих, хто поруч. Історія Катерини – це не лише розповідь про одну людину. Це відображення сили українського духу, прагнення до кращого життя, віри у можливості, які відкриває перед нами кожен новий день. Це нагадування про те, що кожен із нас має потенціал досягти успіху, якщо не боїться діяти, якщо готовий вчитися, розвиватися і ділитися своїми знаннями з іншими. Можливо, саме твоя історія стане наступною, яку знатимуть усі. Почни свій шлях уже сьогодні. Не зупиняйся, навіть якщо буде важко. Пам'ятай, успіх – це не подарунок долі, а результат твоєї віри, наполегливості і щирого бажання змінювати себе і світ навколо на краще. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь.